Щодня Тетяна вирушає звичним маршрутом. Листівки, пенсія, друковані видання – все з її сумки повинна перейти у руки слов'янських адресатів. І сьогоднішній день не виключення. Але в маршруті є маленький додаток – необхідно завітати до очільника міста. Із хвилюванням поштар розповідає про благодійну акцію, яку в Донецькій області започаткували 1,5 місяці тому.
Поддержку армии. Предлагает также Донецкая дирекция Укрпошты новый, предлагает проект благотворительный.
Они все разные, да?
Да, они все разные. Называется «Напиши солдату».
Навесні Донецька дирекція Укрпошти долучилась до благодійного проєкту «Напиши солдату», ідея якого полягає в розповсюдженні вітальних листівок. За символічні 10 гривень будь-яка людина отримає картку, яку можна направити на конкретну адресу у будь-якому куточку світу, чи без указання адреси, але з побажаннями українським військовим. Тоді адресата підберуть вже самі поштовики.
Каждая открытка, если конкретно не будет фамилия, она будет вручена, то есть человеку любому, который воюет. Если это будет написано конкретно фамилия, имя, отчество, то эта открытка вручена конкретно фамилия, имя, отчество, кому она будет подписана.
Гроші, що Укрпошта збирає таким чином, автори проєкта перенаправляють у медичні установи, де лікуються бійці української армії. Відповідальність та надійність партнерства із благодійним фондом підтримки армії «Повернись живим» не викликає сумнівів. Вони вже не вперше успішно реалізовують проєкти по всій країні і щоразу допомога знаходить своїх адресатів. Коли Донецька дирекція Укрпошти підключилась до ідеї київських волонтерів, принципи роботи були вже перевірені та налагоджені. Залишалось лише показати приклад і братися до роботи. Так, першими володарями листівок, наприклад, Слов'янську, стали співробітники поштових відділень. Далі усі внески робили місцеві жителі, звичайні покупці.
Так как у нас 56 отделений связи, они у нас расположены по Славянску, Славянский район, Красный Лиман, Николаевка, Святогорск. Мы этот проект довели до всех отделений связи и, естественно, там по селам, по Святогорске, в Николаевке, также наши почтальоны, представитель наших почтальон, они идут в доставку, тоже рассказывают это нашим клиентам, нашим дедушкам, бабушкам, нашим людям, и они тоже делают свои благотворительные взносы.
Загалом 7 поштових центрів Донецької області включились у роботу по розповсюдженню вітальних листівок. Продаж для проєкту забезпечують відділення Маріуполя, Волновахи, Мар'їнки, Артемівська, Красноармійська, Краматорська та Слов'янська. А гроші, зібрані на території області, у ній же і залишаться, перетворившись на ліки та сучасне медичне устаткування, здатне рятувати життя.
Мы согласовали с благотворительным фондом, что они нам будут отчитываться раз в квартал На что конкретно, в какое медицинское учреждение, что куплено, что доставлено и когда планируется.
За словами представників фонду, в період роботи проєкта в Київській області було зібрано 55 мільйонів гривень. З вдячністю згадують волонтери благодійний внесок анонімного підприємця, який витратив на листівки 50 тисяч доларів. Допомогу голови міста Бровари, який викупив листівок на 5 тисяч гривень. Волонтери впевнені, кожна людина, що вклала у благодійність хоч тисячі, хоч 10 гривень, творить історію країни і рятує життя. І Донецька область не може залишатись осторонь. В підтвердження цієї тези у поштових відділеннях Донеччини за півтора місяці роботи проєкта було зібрано 15 тисяч гривень, три з яких витратили на листівки саме слов'янці.
С начала проекта работниками почтового отделения продано 720 открыток. Работники отделений также активно приняли участие.
В тому числі і секретар міськради Слов'янська. Його три листівки вже направляються у військову частину, де служив Олег Зонтов.
Мое подразделение как раз под Счастьем, вот, и я думаю, им будет очень приятно.
Ну, каждый человек может уже приобрести на любой почте открытку и сделать свой благотворительный взнос.
Дай бог, чтобы мы закончили эту войну и сохранили человеческие жизни, поэтому пускай это будет маленькая помощь, которую предприятие «Укрпочта» сделает для решения этих всех вопросов.
Придбати листівки можна у будь-якому відділенні Укрпошти. Вартість примірника – 10 гривень. Плюс проєкту в постійній підзвітності учасників та можливості відслідити фінансові витрати волонтерів. Отже, якщо ви відчуваєте бажання долучитись до благородної справи, можна стати учасником проєкту «Напиши солдату».